Рідний брат нашої королеви. Сьогодні спеціально для нас, для нашого бранчу, майстер-класу, пік сирник, чизкейк, я не знаю, як правильно назвати.
Він теж не знає, як правильно.
І я пропоную кожному по кусочку спробувати оцінити е, справді вміння того хлопця, бо він дуже смачно. Вареники робив неймовірні. Ми ж були, це ж я вам розповідала на варениках.
А ну пробуй, Настя, ти теж бери, я майже сказала не
І другий раз, бачите, попадаємо в Трускавець. Окрім того, що ми ще самі готуємо, ще від Сергія знову отримуємо сирник.
Він ж...
Так Сергій з Трускавця?
Та, Інна, Інна мусить теж спробувати.
А де він продає?
А він не продає.
І нам
Він мій повар. Він мій, він мій кухар. Він сам собі тісто придумав, сам собі придумав з персиками.
сам собі, так?
Сам собі придумав. А ну, Інна пробує з персиком.
Ну, ладно, треба Сергійка попробувати.
Хорош. Ну, це більше запіканка.
Це більш за...
Але смачна.
Сергій поняв, це запіканка.
Але смачна. Хорош.
Добре. Підтримаємо Сергія.
Запіканка. Таке слово.
Попробуємо.
А це з кокосом, а це з сиром.
Я взагалі, якщо готую не я, то як це можна не їсти? Ну що прикалуєтесь, ми теж не мені треба тепер мучитися.
Ну.
Так що треба їсти.
Смачно, Сергію, привіт.
Ну, смачно, смачно.
А цей другий з кокосом. А ну, тільки кокос чомусь не дає так.
А з кокосом? А ну, Інна, давай попробуємо.
Але кокос чомусь не є такий кокос, якби мав бути кокос. Чому? Ну, він старався.
А ви всередині, всередину кокосове молоко додавали?
Він щось давав. Я не знаю, я нічого. Я точно нічого не давала.
Тоді я передам Сергію кокосове молоко і,
Він давав якийсь кокосовий е, лік- лікер у нас був.
і, розк... і розкажу, як робити з кокосовим молоком. Тоді буде точно смак кокосу.
Ано.
Ой-ой. Ммм, то це також є смак кокосу. Це добре.
Ну, то він дав якесь, ну, кокосове щось там.
Ну, хороший.
Так?
Оце більше на чизкейк схоже.
Сергій, ти поняв? А я знаю, він зараз каже, просто я в персик сунула свій ніс, і тому він вийшов як запіканка, а там я не сунула свого носу і вийшов.
Кокосово.
Так, м- зараз буду.
Не знаю, можливо.
Так. Е, тепер, Настя, мусиш ти спробувати.
Давай.
Ну що?
Так, що який пробувати?
Який тобі до вподоби смакувати?
Так.
Це з персиком.
Давайте поки на цьому зупинимось.
А це є з чим оцей?
Це з персиком, а це з кокосом.
Цей з персиком.
Блін, а чого я з персиком не пробувала?
Давай.
Дай мені кусок.
Ага, тримай.
Так, Сергій, дивися, пробують дівчата.
Дуже смачно, чесно смачно.
Сирник чи запіканка? А ну скажи.
Оце?
Оце якесь інше від того.
Чизкейк. М.
Ну та.
Оце мені такий як чизкейк такий, прям, знаєш?
Так.
Дуже добре.
Філадельфія.
О, бачиш, різні думки.
Можна я полуничку?
А це з кокосом друге.
Давай ще другий пробую.
Наталі, тобі як посмакував сирник?
Слухай, бачиш, все з'їла, <laughs> пальчики облизав. Слухай, респект, мені дуже сподобалося тісто. Ем, сир такий, ем, не, ну, я, я не люблю дуже солодких, а він якраз так в міру, прям.
Вона станом на зараз вони вже вам не будуть потрібні.
Молод... Молодець.
І якщо ви хочете їх
А це інший.
Це
забрати додому і
Це інший.
інше, так.
То інакше.
повторити, то саме час їх заховати, щоб не забути і не забруднити. Добре?
Я думала, ви хочете порізати.
Тримайте.
То той інший,
Пробуйте,
А, то
так?
всі пробуйте.
інший, то інший.
Це моті таке ситне, що я. М. Розкажіть, де ще?
Оце з кокосом, а це з персиком.
Давайте я вам ріжу.
Ой, ой, вибачте.
Перепрошую.
Давайте вже ріжте якийсь.
Смачний.
Перший?
З кокосом.
З кокосом, нічого собі, він буде в шоці. Бо він казав, не бери з кокосом, він не вдався.
Ні,
Ні, з кокосом
А?
смачний.
О, о, дякую.
більше на чизкейк схоже.
Бач, Сергій, все поділимо, всі
Це пішло.
Тут менше, тут менше цукру.
спробують.
Тут менше цукру просто.
Кокосове?
Ні, в другому.
Персику.
Ні, в тому, ну можливо. Знаєш, просто якщо додавати кокос, кокос солодкий сам по собі. Ну, якщо не молоко додавати кокосове, а будь-яку ем, смакову властивість кокосову, вона додає додатково цукру. І всім здається, що це солодко за рахунок більшої кількості цукру. А саме кокосове молоко, воно також солодке.
Угу.
Тому, да, за рахунок цього ще солодше. Але мені з кокосом більше подобається.
Ну що? Ну що, Настя, який тобі?
Мені отой, що більше, от, оцей, той чизкейк.
Ага, з персиком, з персиком.
Так.
А вам який, Олена?
Добре, а там персики кусочки?
Ще один попробую.
Ага.
А там персики кусочки чи персик блендерований?
Він все зблендерував.
А якщо б він дав кусочками, воно б було.
З персиком смачніше.
З персиком.
Ну, наступного разу беріть у мене сир.
Та він би було.
У мене смачніший.
Добре. Добре. Так що пробуйте всі, бо Сергій буде обідатися, що ви не спробували.
Дуже смачно.
Ви пробували? Поняв, Сергій? Ви теж пробуйте. Всі пробуйте.